Друзі, всім привіт! Отже, подивимося, що у нас відбувається по ринку. Запишу свої думки, а також глянемо по позиціях. Отже, біток. Наразі місячний таймфрейм, поки що рано щось ще говорити, ще півмісяця попереду. От, але з того, що є зараз, вимальовується декілька цікавих ситуацій. Е, зараз головна ідея заключається в тому, що місяць дуже сильно починає давити. Да? Дуже сильно давити. І я не виключаю, що, можливо, ми заходимо в фазу ведмежачого тренду. Тобто у нас був такий, в двадцять першому році у нас була ведмежка, потім <clears throat> двадцять другий, двадцять третій рік ми накопичувалися, і в кінці двадцять третього року ми почали пуляти. І був у нас такий а-ля бичачий забіг. Тобто, якщо ми подивимося попередні, скажімо так, рази, коли ми пуляли, біток пульнув п'ятсот тридцять чотири відсотки, тут біток пальнув триста сорок відсотків. Дуже, дуже гарний профіт. Я не виключаю, що ця стадія росту може вже бути закінчена. І я не виключаю, що ми можемо впродовж року, або, можливо, навіть і швидше, пощупати біток орієнтовно там двадцять п'ять тридцять. Поясню, чому я так думаю. По-перше, у нас ер ес ай залізла під супротив. Ну, дуже така насправді стрьомна історія, тому що якщо ми подивимося по попередніх забігах, да, по історично як склалося, кожен раз, коли ер ес ай залазив під, на місячному таймфреймі, коли ер ес ай залазив під супротив, це нам говорило про те, що його будуть окатувати, що ціна йде вниз. Коли він тільки пробивав його, да, у нас починалася така лябичка. Що ми маємо наразі? Відмалювали таку потрійну вершину, почали просідати, залізли під ер ес ай. Можливо, нас повернуть назад, да, якось отак от зроблять, якось було в попередні рази. Але це вже сигнал про те, що бичачі настрої, вони закінчуються. Я не виключаю, що можуть зробити наступну історію. Піти по принципу попереднього бичачого ралі і все ж таки якось от так от нас вивести, да, показати нам рост і вже звідси валитися. Можуть домалювати ось так от якось подвійну або там потрійну вершину, да, і вже від неї їхати вниз. Можуть провалити просто вниз, як вони це люблять. Найближча зупинка, що саме головне, да, а, давайте не так, куди може зараз потенційно піти ціна вгору. При умові, якщо ми все ж таки вибиваємося от за цей локальний тренд, це може бути перша зупинка район там шістдесяти восьми тисяч, да? Якщо ми пробиваємось, тут закріпляємось, тоді ми їдемо оновлювати хаї. І там кудись, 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 кудись. От, але, відверто кажучи, біток по сто, щось для мене ця перспектива стає все більш і більш туманною. На місячному таймфреймі у нас чітко визначений, чітко визначена зона інтересу. Тобто у нас є попередній місяць гарний сапляк, який на рівні сорок дев'ять зупинився і відкотилися. І поточний місяць, от він іде, да, от він район там п'ятдесяти трьох. Тобто цим от квадратом, таким прямокутником, я відмітив зону потенційного інтересу, куди ціна хоче прийти і зібрати ліквідність. Тобто, як бачите, е, Позаминулий місяць ми дали сапляк, і ми до цього сапляка прийшли. Ми його забрали. Обмалювали новий сапляк. Чи дасть цей сапляк забрати всю ліквідність, яка була тут? Дуже і дуже гарне питання. Але є але. Якщо ми пробиваємо вниз, да, і йдемо забирати цю ліквідність, то ми пробиваємо тренд. Ми пробиваємо величезний трендлайн, який з двадцятого року йде, да? Тобто ось він починається, і до нього ціна вздовж нього йшла, потім до нього знов прийшла, від нього відбилася, пробила, вздовж нього потусила, і, по суті, від неї вона відштовхнулася і полізла вгору. Тобто у нас тут і рівень, і зона інтересу, і трендлайн. Тобто при умові пробиття даного, даного тренду, да, от, коротше кажучи, цієї зони, давайте її назвемо п'ятдесят три сорок дев'ять тисяч, пробиття ось цього діапазону, да, п'ятдесят три сорок дев'ять, це нас відправляє на сорок чотири сорок аж зі свистом. Там, знаєте, як то кажуть, остановок не буде. І плюс ще варто врахувати, що у нас є така от гарна імпульсна свічка, яка стартує з сорока двох п'ятсот. Ще раз, пробиття ось цього рівня, да, п'ятдесят три сорок дев'ять, перша зупинка, я переконаний, буде десь в районі сорока трьох, щоб забрати цю імпульсну свічку. Якщо у нас далі наступний тренд ось цей, він не встоїть, то тоді їдемо до нижнього. Нижній тренд, це, ну, наразі це двадцять два, да, він постійно підвищується, залежить від того, як сильно буде воно летіти, чи буде воно взагалі летіти. Тобто це вплоть там двадцять п'ять тридцять, от куди сюди біток може прийти. Питання в тому, що вони будуть робити, чи вони задеруть вгору, чи вони польють. Якщо будуть задирати вгору, як нас можуть спробувати спідманути? ер ес ай – це не панацея, це лише показник того, що настрій міняється. І якщо ми візьмемо в розрахунок попередні бичачі забіги, то оновити хай, наприклад, навіть ось попередні рази, як ми робили, да, як біток робив, там плюс сім з половиною відсотків, сім-сім з половиною. Від поточного хая сім-сім з половиною відсотків, ну, в район сімдесяти дев'яти тисяч, сімдесят дев'ять вісімдесят. Показати красиве число і потім звідти вниз. Реально більш, ніж реально. Зараз питання в тому, як будуть розвиватися події в наступні декілька тижнів. А події можуть розвиватися дуже цікаво. Тиждень. Що у нас по бітку по тижневі? Ми бачимо з вами зону інтересу, яка в нас є, да, про яку говорив раніше. Ми на позаминулому тижні до неї прийшли, відбилися, і минулий тиждень показав нам дуже гарну реакцію, дуже гарний ріст. І, в принципі, якщо ми будемо говорити от по свічках, то така формація, вона більше м, говорить нам про ріст, про те, що ціна хоче йти вгору і, можливо, навіть пробивати ось цей тренд. Якщо ціна пробиває ось цей тренд, за ним закріпляється, то, як говорив в попередньому відеоролику, зона інтересу перша шістдесят, там дві тисячі плюс-мінус, тобто важливо пробити цей супротив, закріпитися за ним, зона шістдесят дві тисячі, і тоді можна зі спокійною душею штурмувати шістдесят п'ять, а потім штурмувати, да, шістдесят дев'ять сімдесят.
Зараз перейдемо на днівку, тут буде набагато краще видно. Тобто мене, скажімо так, напружує ось ця от свічка з попередній тиждень, тому що вона дуже гарно з'їла всю цю історію. <clears throat> Тобто ось вона почалася. Можемо взяти, накинути нашу фібу. І знову ж таки, можна її накидувати якби, ну, в дві історії, але зараз подивимося. Саме те, що мене цікавить. У нас фіба шістсот вісімнадцять збігається рівненько з лінією тренда, яку, яку я проводив. Тобто тут питання, якщо ми за шістдесят одну тисячу вистрибуємо, да, тим самим ми ламаємо ось цей такий нисходящий тренд, якщо ми сюди вистрибуємо, закріпляємося, то ми спочатку їдемо, штурмуємо шістдесят чотири, шістдесят п'ять, да, цей діапазон. Якщо ми його пробиваємо, відповідно сімдесят, закріпляємось і далі, відповідно, штурмуємо цей хай. Тобто такий от може бути сценарій, як раз, там два, три, ось тако. Плюс-мінус ось такий сценарій лонговий може бути. Але знову ж таки, я поки що знаходився в такому періоді очікування. А, я не можу, якщо раніше, да, ви пам'ятаєте, там по попередніх відеороликах я говорив, що це однозначно шорт, от прямо шорт шортецький, то зараз я можу говорити про те, що це однозначно шорт, що це шортецький, але протягом якого періоду часу він буде себе відпрацьовувати, залишається питання відкритим. Можуть зараз показати локальний позитив, задрати ціну вгору і потім звідти палити. Тобто тут же все впирається в питання ризики мані-менеджменту. Візьмемо лінійку. Тобто, при умові, якщо все йде вниз, да, і ми прошиваємо зону там сорок дев'ять тисяч, я вас вітаю, це буде просто легендарніший шорт. Тобто набирати шорти з поточних можна, але враховуйте наступну ситуацію. п'ять відсотків, десять відсотків, вісімнадцять відсотків, двадцять відсотків, тридцять сім відсотків, майже сорок. У разі, якщо вирішать задрати ціну догори, чи готові будете сорок відсотків тягнути ціну вгору, тримаючи шорт-позиції? Ну, типу, я розумію, що там може бути пендінг, що там вам можуть <laughs> нараховувати е- затримання позиції аля проти ринку, але, типу, сорок відсотків. Зараз позиція доволі неоднозначна. Е- якщо говорити про якісь короткі стопи, ну, можна пробувати шорт, але, знову ж таки, його треба тоді пробувати десь до шістдесяти двох тисяч, да, ховати стоп кудись сюди. Але можуть забрати. Загального принципу теханалізу у нас раз, два, три. Чим частіше б'ємося в рівень, тим швид-, тим більше ймовірність того, що ми його прошиваємо. А нижній ми вдарилися раз, два. От. І ціна знаходиться в такому симетричному трикутнику, який холєра пробивається п'ятдесят на п'ятдесят. Плюс я, якщо раніше ми приходили до рівня і ми отримували жорсткий відкат, да, жорстку таку гарну смачну реакцію, то тут ми прийшли до рівня і реакції взагалі, ну, майже можна сказати, що і нема. Ну, може, нам сьогодні трошечки ще червоний покажуть, завтра дадуть зелену палку і реально відправлять ціну там на шістдесят дві тисячі.
Ну, питання залишається доволі відкритим. Можливо, якусь новину там сьогодні, завтра, там на днях викатять і вкатають ціну донизу. Ну от місяць вниз. Якщо ви торгуєте місячні таймфрейми, ну, місяць вниз. Це можна прям з кайфом сидіти і чекати. А тиждень, ну, вже він такий, що, в принципі, та й вгору можна. Дневка, ну, дневка дозволяє як вниз, так і вгору. Вона, от, знаєте, знаходиться посередині. Тому, наприклад, по дневці я б, наприклад, чекав би. Якщо продовжиться зниження, або там ми якось відмалюємо там ще щось цікаве на R S I, то тоді можна говорити про дашу вниз. А, можемо задерти R S I вгору і, відповідно, відправити ціну вверх. Тобто, якщо R S I задирається, давайте малювалочку, якщо він якось так от задирається, да, то ось так от він піде. От, на графіку це, відповідно, буде штурмування зони шістдесят п'ять тисяч. Тиждень R S I підійшли до супротиву. І зараз питання, що буде далі. Якщо ми за цей тиждень, наприклад, цю свічку зелену зберемо, то, скоріш за все, до там, кінця поточного місяця, а можливо, там, до середини наступного, ну, ми прошиємо, ось цю всю історію прошиємо. От. Але знову ж таки, з іншої сторони, якщо ми розвернемо цей графік, яку ми реакцію отримали ось тут, коли прошивали цей рівень, да? І яку ми реакцію отримали, коли ми знову прийшли сюди, да, от до цього, от, до точки інтересу. І от реакції тут майже не було. Тут, ну, да, відкупили сімнадцять відсотків, да, дали вгору тридцять відсотків. Ну, тут мало. І потім ми знижуємося, знижуємося. От питання, що буде тут. От реально цей тиждень дуже цікавий. Або дадуть вгору, або злиють. Ну, типу, їм вже тягнути е, нема куди, нема як. Тобто на цьому тижні вже буде конкретна зрозуміла ситуація. Опускаємося вниз. Супер, чудово, питань немає. Наступна зона інтересу у нас буде от в районі там п'ятдесяти чотирьох тисяч. До речі, на п'ятдесяти чотирьох тисячах там по ф'ючерсах на чотирьох годинках є розрив ціни. Тобто, в принципі, цей геп бажано б закривати. Це якби один ще з пунктів, чому біток все ж таки хоче трішки прогулятися вниз. Тобто п'ятдесят чотири тисячі я б все ж таки, напевно, очікував би зараз по бітку. Все ж таки я більше схиляюся до шорта. п'ятдесят чотири тисячі по бітку. Дивимося, яка тут реакція, якщо прошиваємо на цю трендову. Ну, це буде тоді якось ось так от. Пам, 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 пам. Тому наразі очікую. Біток дуже, дуже хоче прогулятися донизу. І місячний таймфрейм про це говорить. Але дневку і тиждень ще можуть повозити. Тому очікую, подивлюсь, що вони покажуть. Ефірка. Давайте теж по місяцеві. Що нам показує ефір? Він теж заліз під R S I. І, як ви розумієте, на місячному таймфреймі, коли щось залазить під R S I, ніколи нічим хорошим це не закінчувалося. Ось тут ми поки гуляли, да? Якось так вздовж нього, потім ми за нього вилізли, і у нас почалася бичка. Потім в якийсь момент ми потрійну вершину відмалювали, залізли під R S I, ну і в кінцевому результаті, якщо так розібратися, з моменту, як ми залізли під R S I, ми отримали, ну давайте від цієї свічки навіть рахувати, сімдесят відсотків вниз. Залізли під R S I. Давайте рахувати від кінця цієї свічки. сімдесят відсотків.
Ефір по вісімсот. Мені здається, мене зараз проклянуть всі держателі ефіру. От, але ну, це ринок, і це може бути. Особисто я поговорив про те, що я чекаю все ж таки булрана. Я чекаю, що це буде таке, ну, гарне бичаче ралі, сильне, потужне. Але я б висадив би пасажирів, спотовиків. Для цього я говорив, що ціну по-хорошому опустити, от кудись от за дві тисячі пробити оцей тренд, показати, що він слабкий, опустити от сюди кудись ціну, там тисячу, там вісімсот, можливо, півтори тисячі опустити ціну, дати їй тут трошки погуляти і потім повернути її назад. Повернути її назад фігуру і тоді вже їхати пробивати верх. Але, але це ринок. Ну, можуть показати все, що завгодно. Тому місяць по ефіру аналогічно, як і по бітку, вниз. Що по тижневі? <clears throat> По тижневі дуже цікава історія. Тобто, якщо ми говоримо про біток, і він оцю от свічку попередню так от перекрив, да, і в нього більш такий сильний, більш лонговий потенціал у бітка, то ефір, ну, він вроді як показав, вроді як нам на ретест там дві п'ятсот дав, вроді як, да, хоча я казав, що я не вірю в такі фітільки на ретест. Але я розраховував, що ціна закриється хоча б там по дві чотириста попередній тиждень. Що цей тиждень нам будуть давати там дві п'ятсот, можливо, там навіть дві шістсот. Я розраховував побачити взагалі ретест от оцієї от зони, да? Тобто там навіть там дві сімсот, можливо, там до двох вісімсот. Тобто я був готовий тягнути. Але не дали. Типу, просто то вчора почали лити і злили ці, злили ціну по ефіру. І ефір зараз виглядає, ну, доволі слабо. Якщо ми говори, говоримо про класику теханалізу, то оця от свічка така — це перевернутий молот, і, в принципі, перевернутий молот сигналізує про те, що буде подальше, подальше зростання. От. ар ес ай на тижні його вже теж, в принципі, вкатали в таку зону, звідки можна починати рости. І ар ес ай з зоною цією, з лінією під супротиву вже йде на пересічення. Але, знову ж таки, це не буде там за один тиждень, тобто це як мінімум декілька тижнів йому треба погуляти, щоб пересіктися і побачити, яка буде далі реакція. Ліквідності внизу, ну, вона є. Ліквідність внизу, і підтримка якась, ну да, вона теж є. Давайте глянемо днівку, там більш цікава ситуація. Ось, у нас є оцей падаючий такий локальний низхідний тренд, і, відверто кажучи, що от в п'ятницю, коли його прошили, я думав, що це вже буде лонг. Вчора, коли ми прийшли до е, цього, навіть не так, крайній той пролив, який був, да, я набирав шорт по дві триста п'ятнадцять, і наразі я його тримаю. От. Я розраховував на те, говорив в відео в попередньому, що я розраховував, що буде продовжувати лити, да, що будуть от прямо з, прямо звідси, да, продовжувати отако спускати, пробивати цю трендову і спускати от прямо до тисячі дев'ятсот туди лити. Але почали давати вгору. І вже трошки пізніше побачив, що сформувався такий от канал. Да, і цей канал тут прям малюється красивенний е, ведмежичий прапор. І з моменту його пробиття, да, то ось якраз ми йдемо кудись там в зону там, двох тисяч, там, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, кудись плюс-мінус в ту зону. І біля цього глобальної, біля цієї глобальної підтримки реакція буде в будь-якому випадку. Ну, до бабки не ходить величезний, величезний історичний такий трендлайн. По-любому відскочимо. От до бабки не ходи, по-любому відскочимо. Я не виключаю, що зробимо якийсь такий от понт ушами.
Да, тобто повернемося до цього, де ліквідність сиділа, повернемося сюди. От. І я думаю, що звідси ще раз наберемо шорт позицію, тобто проїдемося два рази. От. Тобто проб'ємо ось цей тренд, да, все ж таки поїдемо сюди, можливо, там декілька тижнів, побачимо там тисячу дев'ятсот по ефіру, зафіксуємо прибуток. Подивлюся, або, може, візьмемо лонг позицію з понтом доїхати там до дві тисячі двісті, от і звідти перевернемося назад в шорт. Да, дві тисячі двісті, там дві двісті п'ятдесят десь у цьому діапазоні. Перевернемося назад в шорт і будемо їхати. От. А... Або просто посидимо, почекаємо, подивимося, як ринок буде себе показувати. От. Що по днівки ще цікавого в п'ятницю, от, повернуся до того, про що говорив. Є у нас такий от тренд, і в п'ятницю його прошили. І, відверто кажучи, я думав, що це, може, аля якась бичка починається. Вчора дали спуск до цього тренд, до цієї трендової. І от зараз у мене питання в наступному. Чи нам зараз дають ретест цієї трендової, чи нас запускають назад під неї? Якщо запускають назад під неї, це чудовий сигнал для шорта. Ну, це просто чудово. Це означає, що якщо нас повертають, це означає, що у покупця сил немає, і що десь буквально там скоро на днях будуть лити. Можливо, навіть там сьогодні вночі. При умові, якщо нас повертають сюди от назад фігуру, да? Тобто ефір вже залазив там на дві тисячі двісті шістдесят. От якщо він закріпляється там дві тисячі двісті шістдесят і нижче, там дві тисячі двісті, от там, не знаю, там дві тисячі сто п'ятдесят, то це однозначний шорт, це наступна зупинка буде там тисяча дев'ятсот. дві тисячі, тисяча дев'ятсот, плюс-мінус в тому діапазоні. От, і потім будемо чекати реакцію, дивитися, як, яка вона. От, і я не виключаю, що якщо ми підемо вниз, і отут же проб'ємо, то тут же буде цікаво. Я не виключаю, ще раз повторю, що, можливо, там від двох тисяч тисячі дев'ятсот я буду брати лонг. Локальний, короткий, з понтом дві тисячі двісті, ну, дві тисячі п'ятсот то краями. Але для, для мене ситуація шортова. Мені здається, що ми залізли в ведмежачий тренд. Тому локально чекаю. Якщо повертають нас назад, можна дихати спокійно, можна кайфувати. І, можливо, навіть якщо прольють, то переводити стоп в БУ і нарешті кайфувати. Тому що, відверто кажучи, коли набрав цю позицію і, так скажімо так, трішки ехехей з таким настроєм залетів, ну, дав, дав мені трошки ефір понервуватися. Але загроза ще не зникає. Загроза виходу вверх, так само як і з біткоін, вона не зникає. Якщо біткоін, нам би хорошо п'ятдесят три, там сорок дев'ять тисяч пробивати, тоді ми їдемо вниз, але лонговий сценарій залишається при умові закріплення за шістдесят два, то у ефіра ситуація йому там дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, десь у цьому діапазоні. Якщо він сюди повертається і закріпляється, то це відправляє його, ну, там дві тисячі вісімсот, наприклад. А тут от сюди. От. Тому поки що по ефіру теж чекаємо. Я думаю, що сьогодні-завтра вже дадуть однозначно розуміти, що буде відбуватися з ефіром, якщо він закріпляється от нижче цього тренда, тоді йдемо вниз. Якщо він все ж таки закріпляється над ним і буде якось тако в бік відходити, то, напевно, я буду прикривати свій шорт і дивитися, як буде розвиватися подія далі. А, так, що у нас там ще? Ripple.
Місяць. Ripple по місяцеві. Е, у Ripple насправді цікава ситуація. Чому? Е, по-перше, він ніяк бідося не може вийти за R S I. Він тут навпаки навіть відмальовує голову плечі такі невеликі локальні, на місяцеві. Це, а це якби його, це не, не просто так. Але, знову ж таки, ще п'ятнадцять днів. Як ми бачимо, залишають дуже багато ліквідності внизу. Ну, прям дуже багато ліквідності внизу залишають. От, але при цьому всьому у нас лої, вони стають все нижче, нижче і нижче і нижче. От, е, звісно, Ripple у нас не унікум якийсь. Тобто, якщо будуть зливати ринок, то Ripple також будуть зливати. На місяцеві є сформований такий низхідний канал. Забрати оцю ліквідність, яка у нас була в двадцять третьому році в січні, не виключаю. Покупець дійсно там може сидіти, але для початку було б непогано забрати сапляк попереднього місяця і позаминулого місяця, тобто як мінімум, да, нуль тридцять вісім, куди сюди сходити. Що у нас по тижневі? По тижневі Ripple виглядає хорошо. Ну от реально Ripple по тижневі виглядає хорошо. А, у нас був ріст, потім татамі в дві сторони повиносили, ще вроді почали рости. Знову сказали ніфіга, татамі спустили вниз, а він знову вгору виходить. Ну, прям дуже хорошо. І вроді як тримається на рівневі, і, ну, молодець. А, але бачу наступні декілька картин. Перша. Тиждень мені малює тут потрійну вершину. Тобто там потрійного дна, або там перевернутої голови плечі, от в таких от формаціях, коли вже все виходить вгору, ну, не буває. То це у нас малюється потрійна вершина. І я не виключаю, що такої довернуть і почнуть провалювати. Це перший момент. Момент другий. Якщо почнуть відмальовувати таку формацію, то Ripple, відповідно, заверне от сюди, домалює ще й на графіку мені потрійну вершину, і нуль сорок вісім перший спуск. Якщо не втримається, провалять, то ось сюди, відповідно, якби другий спуск, да, там нуль чотири. Дневка. Отримали, залазили, скажімо так, в шорт-позицію, десь ось, ось тут по нуль п'ятдесят шість, по нуль п'ятдесят дев'ять стояв добір. Все супер. Тобто зараз точка входу десь плюс-мінус на цьому рівні, на якому ми зараз знаходимося. Десь там нуль п'ятдесят сім тридцять один, вроді десь там. В принципі, все нормально. І тобто я очікую і дивлюся, як будуть розвиватися події далі. Можуть, якщо ми говоримо про дневку, спустити якось отак, от дати ретест, повернути і поїхати вгору. Якщо ми будемо пробивати, виходити, виходити хоча б, виходити будемо хоча б там за нуль шість, да, хоча б за нуль шість, ну це вже буде реально бичачий сигнал. А якщо ми взагалі вийдемо за нуль шістдесят п'ять, ну для Ripple це буде однозначно бичка. Це буде початок бичачого сезону. Якщо повертаємося вниз, то, як і казав, перша зупинка там буде нуль п'ятдесят один, прошиваємо, якщо це нуль сорок сім, якщо прошиваємо нуль сорок три, а то і всі нуль чотири. От. По R S I. Ситуація плюс-мінус та сама, що і ефір. Можуть домалювати ось так от вгору. Якщо це відбувається, то їдемо як мінімум сюди от зону перекупленості, щось тут малювати нам. Якщо якось ось так, то будемо їхати донизу.
Поки що в мене все. Якщо потрібно глянути ще якісь монети, дайте про це знати в коментарях. Лайк, підписка. Повторюю, що наразі граю від шорта. Повторюю, що, на мою думку, ми залізли в медвежачий ринок, але ситуація залишається, скажімо так, доволі неоднозначною. Вихід вгору іще може бути. На цьому всім гарного дня і пока.